Усім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як відпустити людину. Як відпустити і зажити класне, щасливе життя. І насправді, я думаю, що це відео буде досить коротким, але як відпустити? І знаєте, відповідь дуже проста. Треба захотіти це зробити. І, звісно, я зараз розкажу, як, да, які є методи, способи і так далі, але захотіти це зробити. І е, зрозуміти, чого ви тримаєтеся за, за людину, яку ви не можете відпустити. Тобто, що, що вам не дає піти. Да? Тому що е, це ж не те, що вас хтось тримає. Це ви тримаєтеся за людину і ви не хочете відпускатися. Тобто ви вчепилися, і ви так би, наче, да, там десь вісите. Е, тому відповідь дуже проста – це захотіти. І повірте мені, більшість людей не хочуть відпускати, тобто коли вони говорять, да, щось не відпускається. Не в силу того, що вони не можуть цього зробити, вони не хочуть. І це досить важливо зрозуміти, що ви можете не хотіти цього робити. І тепер наступає велике питання. А чого ж, да, хтось не хоче відпускати іншу людину? А, звісно, у вас може бути своя відповідь на це питання. Якщо ви дивитесь відео, ви зараз знаходитесь в стані, коли ви не можете когось відпустити. Чого ви не відпускаєте? Що відбувається, що такого, що ви не відпускаєте цю людину? Якісь волосики стирчать. Ну, зато ростуть. Теж непогано. Е, так ось. Може бути безліч причин, чого ви не відпускаєте, чого ви тримаєтеся. Це якась надія, що людина зміниться, що ви знову будете разом і так далі. Да, ви боїтеся, що якщо ви зараз переключитесь на кого, то, можливо, у вас там відійдуть, ну, ви не будете відчувати щось від цієї людини, або ви зустрінете іншу, і потім ви не будете знати, кого обрати, якщо те і з'явиться, да? Ну, та людина і так далі. Е, ви боїтеся, що ви, можливо, там якогось не знайдете, і для вас це е, якби є якась надія, да? Знову ж таки. Е, можливо, ви просто хочете постраждати, <laughs> таке теж буває. Тобто, знаєте, для, для, для когось оця е, проблема, вона якби є сенсом життя, і все крутиться навколо цієї проблеми, є оцей, знаєте, сенс для, ну, існування, мовно кажучи. І люди, якби, да, знаходять в цьому стражданні якийсь для себе плюс, якусь для себе вигіду. Відповідно, ви знову ж таки маєте для себе це все зрозуміти, чого саме ви не відпускаєте цю людину. Що відбувається такого, чого ви не хочете йти далі, да? Чого ви не хочете йти до нових стосунків. Ось, що взагалі відбувається всередині. Другий, звісно, звісно, момент важливий, це те, що просто пройшло мало часу. І та, таке буває, що вам, можливо, знадобиться більше часу для того, щоб відпустити людину. Тому ви маєте це теж враховувати, що якщо пройшло мало часу, або просто, ну, якби ви, можливо, очікували, що оцей процес відривання, <laughs> скажімо так, він буде швидший, а ні, він може бути і не швидший. Він може бути не швидший.
А, далі, ще теж важливо було б дослідити, я знову ж таки кажу, відео буде максимально, напевно, коротким, тому що особливо, ну, не те, що немає що сказати, просто ви відпустите реально людину тоді, коли ви зрозумієте, що ви, ну, типу, чого ви за неї тримаєтеся? І коли ви вирішите це питання, то в цілому ви вже і відпуститеся від цієї людини. А, ось, відповідно, да, мало пройшло часу, тому теж враховуйте це. І я думаю, що тут важливо сказати те, що дозвольте собі постраждати довший час, дозвольте собі пережити цей момент. Далі, досить важливо, пункт е, про якраз таки пережиття емоцій. Що мається на увазі? Коли е, я говорю про пережити, ну взагалі коли говорю, да, пережити емоції, пережити ситуацію, що це мається на увазі? Це мається на увазі те, що ви максимально спускаєтеся в цю ситуацію, ви страждаєте, ви плачете, ви переживаєте весь той біль, спектр болю, який взагалі може бути. Да, це от в тому то й суть, бачите, що це важко зробити, тому що ми не хочемо занурюватися і починати от страждання ось це, через те, що це неприємно. Відповідно, ми закладаємо це в довгий ящик і, розумієте, рана не заживає. Але при цьому, коли ви бачите когось схожого на цю людину, ви, вас починає, ну, ви, да, це тригер. Коли ви там чуєте якийсь певний, не знаю, пісню, яка пов'язана з цією людиною, якийсь запах, щось, що відноситься, да, до цієї людини, ви це побачили, вас це тригернуло, і вам болить, вам все ще болить. Тому е, з цим я не раджу затягувати, тобто, якщо ви відкладаєте це в довгий ящик, е, частіше всього це буває так, що ой-ой-ой, мені все одно, мені все одно, я йду далі, вам не все одно. Тобто ви хочете поплакати, ви хочете постраждати, тобто це треба зробити. Ви хочете максимально виплеснути всі ту емоції, енергію, яка є, ви не знаю, ви, вас ця людина злить, вона вас бісить. Е, да? Тобто весь цей спектр емоцій, він може бути абсолютно різний. Сьогодні ви його ненавидите, завтра ви його дуже сильно любите. І оце все, от вся ця буря емоцій, вона має вийти назовні. І ви маєте їх переживати, ви маєте дозволити собі пережити якраз таки ці емоції, да? Тобто, щоб ви е, були, да, дозволити собі і плакати, і злитися, і ненавидіти цю людину. І коли ви це зробите, коли ви повністю зануритеся, повністю переживете всі ті емоції, вам буде ставати з кожним днем легше і легше. Тому тут важливо зануритися. Того і причина, чого ви не можете відпустити, бо як відпустити, це зануритися. І це складно, я вас прекрасно розумію, це складно, але е, це треба зробити, якщо ви хочете відпустити. І більше того, А, якщо ви не зробите цього, <clears throat> знову ж таки, у вас буде постійно, це як, умовно кажучи, ви, у вас є ранка, да, ви її не лікуєте, ви так просто пластир заклеїли, а ранка ще є. І, відповідно, кожен раз, коли хтось до неї торкається, вона вам болить. Е, тому її треба загоїти і, відповідно, далі вже йти. Е, да, тут же ще ж велика проблема в тому, що це буде впливати на ваші наступні стосунки і взагалі на їх наявність. Е, ось, якщо ви постійно думками, наче якби там, навіть якщо ви хочете віддалитися, ви не віддалитесь. Тобто ви всередині, да, неусвідомлено, можливо, да, але ви все ще причетні, ви все ще, якби, да, з тією людиною. Е, ось, тому теж це як один із таких варіантів. Е, далі, можливо, досить неочевидний, але теж важливий, на мій погляд, пункт, е, це, можливо, переговорити з людиною. Тобто, навпаки, повернутися в стосунки. Що я маю на увазі під повернутися в стосунки? Коли ви від'єдналися, можливо, є якась всередині, да, як це сказати, потреба щось з цією людиною зробити. Можливо, поговорити, можливо, просто побачитися, можливо, не знаю, що б це не було, ну, частіше всього, це або комуніка... ну, комунікація в більшості випадків. Вам потрібно повернутися і це зробити, тому що ви так не зможете відпустити цю людину. Е, <clears throat> особливо, да, це проблема, коли людина просто відривається і кудись тікає, а ви залишаєтеся наодинці, відповідно, ви не до кінця розумієте, що взагалі відбулося. І знову ж таки, ви можете не, відій... не відходити, да, вам може бути складно якби залишатися е, на тому місці, де ви знаходитеся, тобто від'єднатися від тієї людини, коли ви з нею не поговорили. Тому тут теж важливий момент якраз таки, да, піти і зробити. І наостанок скажу ось що. Зануртеся в себе і спитайте, чого ви хочете е, взагалі від цього. Що ви хочете? Ви хочете е, відійти від цієї людини, ви хочете забути, да, ви хочете максимально від'єднатися. Чи ви навпаки хочете, можливо, продовжити ці стосунки, або поговорити, не знаю, відновити і так далі. Для чого це важливо? Важливо зрозуміти, прийняти, прийняти те, що ви хочете, і від цього знову ж таки відштовхуватися. Тому що, дивіться, якщо ви хочете повернути стосунки, у вас є ця ідея, що ви хочете повернути ці стосунки, як ви можете піти від людини, якщо ви всередині собі не зізнаєтесь, але хочете повернути? Звісно, цей процес, ну, ви, ви не зможете піти, ви не зможете роз'єднатися, тому що ви в думках, навіть не усвідомлюючи, ви хочете туди повернутися. Тому це досить важливо для себе зрозуміти, що ви взагалі хочете. Ви реально хочете піти, чи ви не хочете піти. І, <clears throat> і знову ж таки від цього вже відштовхуватися. А, да?
Що у вас всередині? Ви хочете нові стосунки, чи ви хочете якось, не знаю, їх переробити, ті стосунки, спробувати ще раз? І знову ж таки, якщо ви розумієте, що, ну, наприклад, ця людина вже там одружилася, пройшло вже десять років, а ви все ще про нього <laughs> думаєте чи про неї, можливо, є, да, теж сенс звернутися, по-перше, за допомогою, а по-друге, знову ж таки, подумати, чого ви, мать, його не відпускаєте. Тому що це ж ви не відпускаєте цю людину, це ви вчепилися і там сидите. І ви чогось чекаєте, коли ви розумієте, що, ну, там вже нічого не світить. Але є оця надія. Подумайте. Можливо, до речі, ви не хочете стосунків загалом, і це для вас теж є така відмовка, типу, що ну я страждаю тут за колишнім чи за колишнім, тому що ви не хочете йти в нові стосунки. Або це, знаєте, така легальна, якби, дозвіл собі, що, ну, якби я в інші стосунки зайду так на п'ятдесят відсотків чи на двадцять п'ять відсотків, да, тому що я ж все ще страждаю, якби і тут без якихось певних там обов'язків ці стосунки будуть відбуватися. Розумієте? Тому для того, щоб відпустити, перше захотіти, і друге пройтися по тим всім пунктам, які я сказала, і себе проаналізувати. Чи, можливо, це ваш пункт? Звісно, тут може далі роз, якби, картинка бути зовсім різною. Чому? Тому що я насправді так не люблю, коли, знаєте, це запитують людей. Типу, а чого я не можу відпустити людину? Я не знаю, чого ви можете не відпустити людину, тому я вам якби написала, ну, не написала, а сказала багато, да, варіантів. Ну, можливо, не, не, не так, що прям дуже багато, але певні варіанти вам назвала. Відповідно, я не знаю, чого конкретно ви не можете відпустити людину. І коли, знаєте, пишуть там якусь одну причину, мене це так трошечки піддратовує, тому що як ти можеш знати, яка, чого саме ця людина не може щось зробити, чи чому в неї саме так відбувається, розумієте? Тому я за те, що якби немає правильної відповіді на питання, чого хтось не може когось відпустити. Відповідно, я вам даю матеріал, я вам даю якусь, знаєте, думку, <laughs> якусь інформацію, з якою ви зможете далі вже працювати. Тобто, знову ж таки, повторюсь, пробіжіться, подумайте над тим, і далі ви зможете вже з цим працювати. Розумієте? Тобто у вас можуть багато, безліч людей, в них різні ситуації, да? Щось схоже, але все одно вони всі різні. Тому якоїсь однієї е, алгоритму дій, якоїсь певної там, не знаю, техніки, яку можна дати всім, і всі з цим спорюються, ні, ребята, так не буває. Тому конкретно вам треба подумати, чого у вас так відбувається. Це може бути якась, знову ж таки, травма, про яку я не сказала, але, ну, от, додаю. Да, травма пов'язана з тим, що ви намагаєтесь там довести, не знаю, ви хотіли мамі чи татові щось довести, і ви знайшли цю людину, ви тепер тут намагаєтесь щось довести, що от полюби мене і так далі. І оце все разом, тобто, розумієте, є безліч абсолютно. Може це щось бути і вкупі, розумієте?
Тобто це може бути велика-велика кількість маленьких таких деталей, чого ви, ви не можете відпустити цю людину. Але щоб відпустити, повертаємось на початок відео. Все, будемо закінчувати. дванадцять хвилин за моїм рекордом. Це, напевно, може ні, не найкоротше, але в цілому коротке відео. Все, я вас всіх обіймаю, цілую і пам'ятайте, що ви найкраще у себе. Цінуйте, любіть себе і обирайте те, що буде вам на користь. Вам на користь. І слухайте себе, слухайте, що ви хочете, що у вас там всередині. Ви хочете побачитися чи ще щось. Да? Моргаю. Все. Гарного вам дня, тижня і зустрінемось в наступних відео.